Привіт-привіт!
Привіт!
Ви на каналі Margo and Сьогодні ми будемо відкривати набір для творчості плетіння з резиночок.
Ви на каналі Margo&Marta. Вот.
Цей та інші творчі набори ви можете знайти у супермаркетах "МамаДай". Давайте відкривати.
Інструкція.
До набору входять резиночки різних кольорів, підвіски, замочки для защипання браслетів, станок
І гачок.
А, і ще велетенська інструкція. Я сплету браслетики для своєї сестрички і для себе. Я думаю, що їй дуже сподобається. Спочатку сплетемо браслетик на двох пальцях. Беремо одну резиночку на один палець, тоді її робимо вісімкою і ставимо на другий палець. Тоді беремо ще одну резиночку і просто надіваємо на два пальці. Тоді беремо оцю резинку нижню, знімаємо з пальця і відпускаємо. Так само з іншої сторони. Знову беремо одну резинку. І знову нижню знімаємо з пальця і відпускаємо. А тепер ззаду так от зачіпаємо замочок і ставимо на цю сторону. Ось такий браслетик. А зараз сплетемо браслетик зірочка на станку. Ось такий у нас вийшов красивий браслет зірочка.
Це полоска. Мені сподобалося резиночки, свинку Пепу і ще буде продаватись ляльки. Гратись.
Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.
Дайте піцу.
Всім па-па! Ставте лайк та
Підписуйтесь на наш канал!
Па-па!